Параграф четвертий. Періодичність змін характеру хімічних елементів, властивостей простих і складних речовин. Періодичність змін характеру хімічних елементів. Вам відомо, що кожний період у періодичній системі, крім першого, започатковують металічні елементи, а завершують неметалічні елементи. Атоми металічних елементів здатні втрачати один чи кілька електронів, а атоми неметалічних елементів – приєднувати електрони. У періодах заряди ядер атомів зростають, а радіуси зменшуються. Унаслідок цього атоми кожного наступного елемента в періоді міцніше утримують електрони і важче їх віддають. В атомів елементів другої частини періоду з'являється властивість приєднувати додаткові електрони, тому металічний характер елементів у періоді слабшає, а неметалічний характер посилюється. У галогенів він виражений найбільш яскраво. Останні елементи кожного періоду називають інертними, оскільки їх прості речовини надзвичайно пасивні, гелій, неон і аргон не вступають у хімічні реакції. Періодичність змін властивостей простих речовин. Прості речовини металічних елементів є металами, а неметалічних елементів – неметалами. Метали мають загальні характерні для них фізичні та хімічні властивості, а неметали – інші, також спільні властивості. Якщо рухатись по періодичній системі за зростанням зарядів ядер атомів, тобто за збільшенням порядкових номерів елементів, то зафіксуємо періодичну зміну типів і хімічної активності простих речовин. Таблиця три. Порівняємо активність металів, утворених елементами другого і третього періодів, за відношенням до води. Літій і натрій реагують з водою за звичайних умов. два ем плюс два аш два о дорівнює два ем о аш плюс аш два. Магній за нагрівання, а берилій і алюміній з нею не взаємодіють. Серед неметалів, утворених елементами другого і третього періодів, найактивнішим є фтор. Він реагує з воднем із вибухом навіть у темряві, тоді як суміш хлору з воднем вибухає при освітленні, а суміш кисню з воднем при підпалюванні. Найпасивніші неметали – бор і силіцій – не взаємодіють із воднем. Періодичність змін властивостей складних речовин. Найхарактернішими сполуками для кожного елемента є вищий оксид та відповідний гідрат оксиду. У цих речовинах елемент виявляє максимально можливий для нього ступінь окиснення.
Оксиди. Оксидом називають сполуку елемента з оксигеном, який має ступінь окиснення мінус два. Ви знаєте, що оксиди поділяють на основні, кислотні й амфотерні. Металічним елементам властиве утворення основних оксидів. Деякі оксиди є амфотерними і навіть кислотними, а неметалічні елементи утворюють кислотні оксиди. Існують оксиди, які не виявляють ні основних, ні кислотних властивостей. Їх називають несолетворними оксидами, оскільки ці сполуки не взаємодіють з основами і кислотами, а отже не утворюють солей. Формули таких оксидів – це О, Ен О, Ен два О. Воду аш два О також зараховують до несолетворних оксидів. З'ясуємо, як змінюється склад і властивості оксидів елементів другого-третього періодів зі зростанням зарядів ядер атомів. Для елементів, які виявляють змінну валентність, оберемо вищі оксиди. Таблиця чотири. Перші елементи обох періодів – літій і натрій, а також наступний елемент третього періоду – магній, утворюють основні оксиди. Від берилію і алюмінію, розміщених у періодах правіше, походять амфотерні оксиди. Вони виявляють і основні, і кислотні властивості, а решта елементів утворює кислотні оксиди. Зіставивши відомості про оксиди елементів другого і третього періодів, бачимо, що склад і хімічні властивості цих сполук періодично змінюються. У кожному періоді зі зростанням зарядів ядер атомів елементів кислотні властивості вищих оксидів посилюються, а основні властивості послаблюються. Цікаво знати, у шістдесятих роках ХХ століття добуто сполуки ксенон О три і ксенон О чотири, які виявилися кислотними оксидами. Гідрати оксидів. Гідратом оксиду або скорочено гідроксидом називають сполуку оксиду з водою. Гідратами основних оксидів є основи магній О в магній О H два, амфотерних оксидів – амфотерні гідроксиди, алюміній два О три в алюміній О H три, а кислотних оксидів – оксигеновмісні кислоти С О три в H два С О чотири. Зважаючи на походження гідратів оксидів від оксидів, легко передбачати періодичну зміну типів і хімічних властивостей гідратів оксидів зі зростанням заряду ядер атомів елементів. У кожному періоді кислотні властивості гідратів оксидів посилюються, а основні властивості послаблюються. Таблиця п'ять.
Висновки. Зі зростанням зарядів ядер атомів хімічний характер елементів періодично змінюється від металічного до неметалічного. Елементи, які перебувають на початку періодів, утворюють прості речовини метали, а ті, що розміщені всередині й кінці періодів, утворюють неметали. Характерними для металічних елементів є основні оксиди та основи, а від неметалічних елементів походять кислотні оксиди та кислоти. Основні властивості вищих оксидів і гідратів оксидів у періодах зліва направо послаблюються, а кислотні властивості посилюються. Для сполук цих типів, як і для простих речовин, існує періодичність змін властивостей зі зростанням зарядів ядер атомів елементів.